Обласної організації політичної партії «УДАР» Наталці Михно.
Дякую. Шановна наша молоде, я хочу вам подякувати! Ви молодці! У 90-му році я була такою самою студенткою, як ви, і тут стояла на революції на граніті. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Ми хотіли незалежності. Результатом студентської революції на граніті стала незалежна Україна. Сьогодні, шановні студенти, дорогі, ви мої діти, тому що у мене сини теж зараз стоять на майданах там, де вони навчаються, мої сини студенти. Я хочу, щоб ви повірили, що все в нас буде добре, тому що оця ваша студентська революція свідомості, вона обов'язково переможе. А тепер хочу вам розказати одну історію, бо без неї її не можу. Справа в тому, що в 90-му році, отак на Майдані, до мене підійшов старий рухівець, який перейшов через усі табори. Він був другом В'ячеслава Чорновола, пан Конон. Тут хлопці з Теребовлі знають цього чоловіка. Знають, правда? Знаєте, що він мені сказав? Він мені розказав історію, що на початку ХХ століття в одному з вузів Львова зібралися студенти. І один студент сказав: «Я не політичний студент, я просто український студент». В той час один із студентів, який чув ці слова, став, іронічно посміхнувся і вийшов. Цим студентом був Степан Бандера. Коли цей неполітичний студент прийшов до свого товариства і почав подавати руку своїм друзям, то Степан руки йому не подав. І коли друг Степана Мельник спитався Степана: «Нащо ти спричиняєш до такої неприємної ситуації?», то Степан Бандера відповів: «Якщо тобі не подобається, подай мене до суду». Пройшов час, і того неполітичного студента Львівського педуніверситету завербувало КГБ. І той неполітичний студент, який називався Богдан Сташинський, вбив Бандеру. Тому я хочу вам сказати, дорогі студенти, будьте вірними своїй державі і своїй Україні.
Усе в нас з вами вийде. А я як мама і як політик даю вам слово, що цю справу будемо підтримувати, вашу справу, і продовжувати ми, а ви підтримайте нас. Слава Україні! Слава нашому студентству! З революцією свідомості вас, українці!